Вітаю! Ви на каналі NataliEva, і тема сьогоднішнього відео – зняття гель-лаку та нарощення нігтів сама собі лівою рукою на правій.
Я хочу вам показати, що сьогодні для зняття буду використовувати ось таку фрезу. Це фреза з зеленою насічкою. Я її придбала, і це, коротше, щось просто <laughs> теж неймовірне. Всі, хто довго вже працюють, вміють користуватися фрезером і вміють правильно знімати фрезером, я рекомендую вам відразу брати зелену насічку. Максимально швидко знімає покриття. Переходимо тепер до роботи. Ось такий я маю початковий свій початок. Просто жах. Я дуже зіпсула свої нігті. Але що це? В перший раз? Це не в перший раз. Будемо це все переробляти.
Першим ділом включаємо витяжку, якщо, звичайно, вона у нас є. Далі включаємо фрезер. На форварді я буду собі знімати. Включаємо на п'ятнадцять-двадцять тисяч обертів, але знову ж таки ви маєте підтасовуватися, підлаштовуватися під себе, з якою швидкістю вам комфортно працювати. Значить, на правій руці лівою я знімаю покриття ось так, як на відео. В горизонтальні плавні рухи роблю, якщо мені, звичайно, виходять плавні рухи. Великим пальцем фіксую палець, на якому знімаю покриття. Плавними рухами справа наліво знімаю гель-лак. Носиком фрези підкручую пальчик і носиком фрези знімаю покриття в важкодоступних місцях. Е, знімаю на форварді і е, чому, власне, в такому положенні горизонтальному, тому що не треба крутити палець. І коли я ставила руку е, рівно, ніби як от е, клієнтка тримає, то е, дуже часто фрезою зачіпала кутикулу і мені було боляче. Е, тому вирішила, що найкращим, найоптимальнішим е, варіантом зняття гель-лаку на собі, на правій руці, це є ось такі рухи горизонтальні. Е, ви можете побачити на відео, що я знімаю покриття не дуже плавно. Там є якісь отакі горбинки, борозни. Тут нічого страшного немає. Якщо у вас, так як у мене, є нарощені нігті або там укріплені нігті, є твердий матеріал, знову ж таки, нічого не станеться, якщо ви знімаєте неплавно покриття. Це дуже важко зняти лівою рукою, якщо ви нею практично ніде не використовуєте ліву руку і зняти ось так прям плавно, як ви знімаєте клієнтам. Ви маєте звертати увагу на свої відчуття.
чи вас болить, чи пече, то ви всі знаєте, що не має пекти, в жодному разі не має пекти. Працюємо практично в повітрі і легенько натискаємо фрезу, так, щоб вона зовсім не в'їлася, не в'їхала в цей наш матеріал і не поранила нам ніготь. Оглядаємо нашу робочу поверхню, яку ми обробили, і тут ви можете побачити на відео, що я забираю залишки матеріалу. Я повертаюсь від нігтя до нігтя для того, щоб, е, якщо я відчуваю вже якісь дуже неприємні собі там відчуття, так, то я переходжу до наступного пальчика, а потім повертаюсь до того, з якого починала, і дозабираю залишки матеріалу, щоб мені потім менше було працювати з пилочкою. На фрезері у нас є позначка Forward і Reverse. Що таке forward? Forward – це обертання фрези за годинниковою стрілкою. Ми в основному працюємо на форварді, і які ми виконуємо рухи. Значить, фреза обертається за годинниковою стрілкою, але в роботі ми працюємо в протилежному напрямку, справа наліво. Тобто, якщо ми знімаємо покриття, отак як я знімаю на відео собі і роблю горизонтальні рухи фрези, то я працюю на форварді справа наліво. Фреза має на собі насічку, і якщо ми, наприклад, на форварді будемо теж працювати за годинниковою стрілкою, то ми будемо просто гладити покриття, ми не зможемо його зняти. Ми працюємо в протилежному напрямку. Коли обробляємо кутикулу, то ми йдемо від середини, спочатку на форварді, від середини заднього цього латерального валика обробляємо кутикулу від середини до лівого е, синуса та лівого бокового валика. А що таке реверс? <laughs> Реверс – це протилежність форвард. Тобто, е, якщо ваш фрезер має ось цю таку кнопочку перемикання на реверс, то це дуже класний фрезер. Що це нам дає? Ми е, при роботі тоді просто працюємо, ручка клієнтки у нас лежить в тому самому положенні, ми перемикаємо напрямок фрези на реверс. І як працює ось цей реверс? Він обертає фрезу проти годинникової стрілки. Але наш механізм роботи не міняється. Ми так само, як і на форварді працювали справа наліво, то на реверсі будемо працювати відповідно зліва направо. Пам'ятайте, що якщо фреза крутиться за годинниковою стрілкою, ми працюємо в протилежному напрямку, бо нам потрібно зняти чи покриття, чи кутикулу. Так само на реверсі. Якщо фреза працює проти годинникової стрілки, то ми навпаки працюємо за годинниковою стрілкою. Якщо у вас є відшарування на нігтях, то його забираємо ось таким чином, як на відео, носиком фрези, іду по межі відшарування та е, тій межі, де ще склеєний матеріал з натуральним нігтем. Е, зверніть увагу, що для того, щоб вам менше прийшлось працювати пилкою, ви забираєте максимальну товщину е, старого покриття. Не залишайте багато покриття на нігтях. Залишіть тонесеньку підложку з там рабер-бази чи скотч-бази, залежно хто що використовує. Е, в іншому випадку вам доведеться дуже багато працювати пилкою. Знову ж таки, я забираю відшарування теж фрезою, фрезером, бо я, ну, в принципі, відчуваю, е, наскільки мені ще потрібно забрати матеріалу. Якщо ви не відчуваєте, боїтесь, то краще це зробити пилкою. Далі ми переходимо до обробки кутикули. Апельсиновою паличкою я піднімаю, відштовхую кутикулу і забираю птеригій. Дуже добре це, е, цим справляється пушер з кільцем. Він дуже гарно е, щищає весь птеригій під кутикулою. Е, покажу вам обов'язково в іншому відео, як працює пушер кільце. Оскільки це я працюю лівою рукою, то мені трошки якби небезпечно користуватися гострими <laughs> інструментами, тому я користуюсь в даному відео апельсиновою паличкою. Далі ми обираємо пилочки. У мене е, на даному відео змійні файли від торгової марки Wonderfile. Е, для нарощення я буду нарощувати такий спойлер на верхні форми. Е, я обрала пилочку сто вісімдесят грит, і мені необхідно зашліфувати всю поверхню нігтєвої пластини, забрати всі нерівності та підпиляти нігтик по формі, тобто зробити його таким овальним, не запилювати ні в якому разі точки фросту.
Далі переходимо, власне, до самого манікюру. Обов'язково стерильні інструменти. Тут я показую фрезу, яка буде в відео, але вона, не переживайте, в мене в крафт-пакеті простерилізована. Це нова моя фреза, вона мені дуже сподобалась, вона дуже гарно працює, вона доволі така видов-, видовжена. Це полум'я двадцять перший діаметр, але подовжений. Значить, як я роблю манікюр комбінований на собі? Включила на форвард і працюю від середини до лівого бокового синуса та до лівого бокового валика. Тут на відео я ще захоплюю трошки праву частину, бо мені лівою рукою сама собі дуже важко. Старайтесь фрезою не тиснути сильно на нігтик, щоб не пошкодити. Пам'ятайте, що фреза має алмазне напилення, і вона доволі така, як то кажуть, жорстка, ну, це метал, вона може поранити, власне, ось ці ділянки біля кутикули, нашу лунулу. Тим більше, коли ви самі на собі працюєте лівою рукою там, чи правою, якщо ви лівша. Далі переключаємо на реверс і пропрацьовуємо праву сторону кутикули. Йдемо, як завжди, від середини кутикули до правого синуса та до правого бокового валика. Старайтесь фрезою працювати майже в повітрі, тому що якщо ви працюєте, знову ж таки, лівою рукою, ви можете не дуже добре відчувати фрезер і можете засильно натиснути та травмувати нігтик в області кутикули. Коли я роблю собі праву руку, то я пальчики перевертаю в різні сторони. Важко дуже підлаштуватись, тому що то там пальчик мені великий звело, то <laughs> щось не так з лівою рукою. Але от кутикулу я вивертаю в якомусь такому положенні. Спочатку знову її піднімаю, вичищаю, тоді розвертаю руку і спробую хоч якось вивернути кутикулу. Далі прибираю робоче місце, і ви знаєте, що перед нарощенням ми не робимо зріз кутикули, ми лише щищаємо птеригій і обробляємо кутикулу фрезою. Зріз робимо вже після нарощення і після опилу. Далі обираємо верхні форми. Я обрала від торгової марки Стефані Мигдаль та від торгової марки Below на великий ніготь. Дуже великою є проблемою, що в багатьох верхніх формах немає широкої е, тіпси на великий ніготь.
Після того, коли ми підібрали форми по розміру, ми знежирюємо наші нігті. Після знежирення наносимо ультрабонд. Пам'ятаємо, що ультрабонд – це безкислотний праймер. Він є більш щадящим, ніж кислотний праймер. Наносимо ультрабонд тоненьким шаром на всю нігтьову пластину і даємо йому висохнути на повітрі одну-дві хвилинки. Кислотний праймер використовуємо для міцної нігтьової пластини, вологої нігтьової пластини для клієнтів, які працюють з водою. Далі тонким шаром наносимо рабер-базу. Мені знадобиться ще лед-фонарик для сушіння мого гелю у верхніх формах. І тепер переходимо вже, власне, до е, викладки матеріалу. Гель я обрала прозорий від торгової марки Stephanie. Беру собі верхню форму і е, пензликом широким, будь-яким, який для вас найзручніший, викладаємо гель у верхню форму. В залежності від того, яка буде довжина нігтя, ми розподіляємо вже кількість нашого матеріалу. Матеріал розподіляємо по верхній формі, відразу формуючи довжину. Обов'язково має бути, мають бути закриті бічні паралелі, там має бути достатня кількість матеріалу. Пам'ятайте, товщина нарощену має бути один-півтора міліметра, але не доводимо в верхній формі гель до кутикули, до самого крайчику нашої форми. І тепер прикладаємо до нашого нігтя. Вмикаємо лед-ліхтарик, він має бути на поготові. На задньому плані я його почепила <laughs> на шнурочок до своєї лампи настільної. Він не дуже зручний в використанні, мій конкретного фонарика. Прикладаємо форму з гелем до нашого нігтя, підносимо під лед-ліхтарик і трошечки просушуємо, щоб наш гель, наша форма скріпилась, щепилась з нігтем. Далі ми це все подосушуємо. Поки ще матеріал не повністю засушений, ми можемо нашою формою трошки керувати, закрити точки вросту чи десь поправити більше вісь нашого нігтика. Внутрішню частину нігтя поки ще, знову ж таки, матеріал не засушений у лампі, тоненьким пензликом розгладжую і розрівнюю весь матеріал, чим мені і подобається, власне, робота з гелем, що можна ось так гарно внутрішню частину нігтя викласти, виложити і практично нічого не потрібно буде пиляти, ніж, наприклад, в варіанті з акригелем.
Як на мене, то в даній техніці найскладнішим є це те, коли потрібно <laughs> підібрати форми. Коли ви вже підібрали всі там п'ять чи десять форм, в залежності, як ви працюєте. Я переважно працюю по п'ять. Обираю п'ять форм і тоді поступово в них викладаю матеріал. Якщо це якийсь твердий такий густий матеріал по типу полігелю чи акрилгелю, то я викладаю відразу на всі п'ять нігтиків, а потім просто прикладаю все до нігтя, присушую і в кінці знімаю форму, що є дуже зручним. Якщо це білдер-гель, тоді, чи там гель-желе, тоді я безпосередньо працюю з кожною формою окремо. Викладаю поступово по черзі матеріал у форму, після чого прикладаю до нігтика. Тут конкретно на відео видно, коли ви ставите форму ще з мокрим непросушеним матеріалом, як витискається повітря, яке зібралося між формою та натуральним нігтем. З прозорим білдер-гелем легко працювати в тому плані, тому що ви чітко через свою прозорість матеріалу, ви чітко бачите, де вам потрібно пропрацювати, де потрібно дотиснути. У мене була незакрита точка вросту справа, ось я її дотиснула і засушила далі лед ліхтариком. З кольоровим гелем, ну, трошки складніше, тому що ви не зовсім все можете бачити, так як з прозорим. Потім розвернула нігтик, пропрацювала внутрішню частину і поставила сушити під лампу. Частою проблемою в роботі з верхніми формами буває те, що після просушення ось в цих ділянках бувають лисі точки вросту. Це коли матеріал витискається, коли ви прикладаєте верхню форму. Як цього уникнути? Ми беремо тоненько, промазуємо нашим, от в моєму випадку, білдер-гелем, в вашому випадку, в залежності, чим ви працюєте, по ось цих ребрах жорсткості, по бокових паралелях трохи промазуємо е, нашим робочим матеріалом і просушуємо лед фонариком. Зі всіх сторін добре це все просушуємо. Якщо е, так зробити, то це забезпечить нам вже нормальні, міцні і закриті точки вросту. Після того, як ми просушили дані ось ці полоски в верхній формі лед-ліхтариком, ми викладаємо наш матеріал, необхідну кількість, скільки нам потрібно матеріалу, викладаємо в верхню форму і просто працюємо е, тим самим механізмом, що і завжди. Викладаємо матеріал по верхній формі, не доходячи до краю, до кінця, верніше, до цієї ділянки, котра буде межувати з кутикулою, там ми буквально якийсь один міліметр, півтора міліметра не доходимо, але бокові паралелі мають бути закриті.
І тепер прикладаємо нашу форму до нігтя. Садимо біля кутикули. Зверніть увагу, як витискається повітря. Садимо форму, підставляємо до нашого лед-ліхтарика, чуть-чуть сушимо, щоб форма скріпилась з нігтем, а далі притискаємо, доводимо все до, як то кажуть, ідеального, щоб закрилися точки вросту. І далі знов просушили лед-ліхтариком, тепер пензликом тоненьким все розгладжуємо з внутрішньої частини нашого нігтя. Розрівнюємо весь матеріал по всій верхній формі. Якщо у вас будуть якісь там ділянки за тонкі, за маленькі, то можна просто в кінці докласти гелю. На початку відео я говорила, що мені е, були не дуже форми Стефані через те, що вони дуже вузенькі, і в них, на жаль, найбільші форми не заходили на мій великий палець. Е, тому мені прийшлось докупляти ще додаткові форми. Моя рекомендація для вас – це м, вибирайте верхні форми в тих магазинах, купляйте їх, де вам дозволять відкрити. Тобто я купила торгову марку Стефані, вона була запечатана, закрита, і я не мала змоги приміряти до свого великого нігтя. Скажу вам так, що ці форми від Стефані, конкретно Мигдаль, не налазять ні на одну мою клієнтку. У мене є різні клієнтки, дуже мініатюрні дівчата, але все одно ці форми не мають великого, для великого нігтя, для нігтя на великому пальці нормальних розмірів форми. Тому слід краще обирати зразу такі форми, де вам відкриють в магазині, ви зможете підібрати для всіх своїх п'ять пальчиків. Ось цю форму, яку я використовую зараз для великого, там інша проблема, там нема малих форм. Тепер давайте будемо знімати. Коли насправді гель всередині під формою дуже добре просох, то форма легко знімається. Е, якщо важко зняти вам форму, то ви трошечки її потискаєте, і вона знімається легко. На мізинчику зліва, справа я не закрила добре точку вросту і далі покажу, як це виправити. Знімаємо всі решту форми. Важко вони знімаються. Ви чуть-чуть там, де вільний край, пробуєте підтиснути, і якщо не піддається, берете апельсинову паличку і акуратно відклеюєте верхню форму. Тут у мене вона зіскочила легко, але можна легенько запустити повітря, і вони просто відскакують.
Нігті виглядають класно в цей <laughs> момент знімання верхніх форм дуже-дуже подобається. До речі, є такий один момент, що на верхніх формах, коли ви нарощуєте на верхні форми, липкість з внутрішньої сторони є, а там, де була верхня форма, липкості немає, вона кудись дівається. Я знаю куди і розкажу вам в описі під відео. І так, далі ми переглядаємо всі нігті, чи закриті точки росту, що є нам основним і що потрібно буде доробити. А далі будемо виправляти недоліки, які я допустила. І якщо у вас теж є такі нюанси, то давайте їх виправляти разом. Для е, якихось ремонтних робіт я взяла ось такий акригель від торгової марки Kira з блискітками. Він прозорий, але має в собі блискітки. Важко це все робити лівою рукою, але я зараз на відео взяла забагато матеріалу. Для того, щоб закрити точки вросту, не потрібно так багато матеріалу, ну, але вже скільки взяла з цією лівою рукою. Ви просто берете і закриваєте точку вросту. Не потрібно додатково викладати цей матеріал повністю на ніготь, формувати знову архітектуру. Ні. Там, де у вас є пустота, ви цю пустоту закриваєте акригелем, полігелем, ви можете закрити цю пустоту тим же ж самим білдер-гелем або гелем желе, чим вам зручніше. Мені просто закривати якісь такі, доклеювати, доліплювати такі моменти легше акрил-гелем. Звичайно, потрібно підібрати форму правильно, і від цього залежить подальша ваша робота. На даному нігті я демонструю виправлення недоліків. Я погано підібрала форму, форма була замала, і тому в мене вийшли лисі бічні паралелі та не закриті точки вросту. Але тут штука полягає в чому? Якщо ви знаєте, як виправити якийсь недолік, який ви допустили в роботі, то це є дуже класний навик. Не завжди може вийти все ідеально, навіть якщо ви знаєте, як правильно працювати. Бувають різні ситуації, і ви маєте вміти виправляти свої ж помилки, при тому, щоб ваша клієнтка навіть нічого не зрозуміла.
Точно така сама ситуація є на мізинчику справа, де не закрита точка росту, і ми робимо <laughs> все те саме. Постійно змочуємо апельсинову паличку у знежирювачі і викладаємо акригель. Закриваємо точку росту. Дуже мені подобаються і нігті, і форма нігтів, це те, що вийшли скелети, і довжина дуже подобається, де я потім їх все-таки трошки покорочу, але я б з такими ходила. Після того, як ми все виправили, доліпили, долатали, ставимо на повне просушування в лампу. Далі буде ось цей мій неулюблений процес опилу, і я його вам тут знімати не буду. Для цього буде окреме відео. Після того, коли я зробила опил та зрізала кутикулу, ми переходимо до перекриття кольору. Оскільки в мене був прозорий гель, то я буду використовувати для кольору камуфлюючу базу від торгової марки Д Н К під номером нуль нуль тридцять дев'ять. Мені дуже подобається цей відтінок, вона така практично молочна, але має якийсь легенький рожевий е- відтінок. Якщо би я нарощувала нігті на кольоровий, наприклад, білдергель чи на кольоровий е, гель, то можна вже зразу після опилу перекривати нігті топом. Якщо навіть ви використовуєте якийсь кольоровий білдергель, а далі ваша клієнтка хоче, допустимо, перекрити там червоним чи чорним лаком, то після опилу бажано перекрити нігті тонесеньким шаром прозорої бази і вже тоді на цю базу наносити гель-лак, щоб не було якихось там дефектів, які ви залишили пилкою на поверхні ваших нігтів. І ось такі у мене вийшли нігті, а далі буде дизайн, який у іншому відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі в нових моїх відео.